Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У цьому циклі відеоуроків ми розглянемо покроковий процес самостійного створення сайту на Joomla чотири з нуля. Почнемо з установки локального сервера і самої Joomla, а закінчимо вивантаженням готового сайту на реальний хостинг. У відео будуть розглянуті лише безкоштовні розширення. За основу буде взято шаблон Helix Ultimate, а як основний компонент для створення сторінок розглянемо конструктор контенту S P Page Builder Lite чотири. За підсумками циклу відеоуроків ви отримаєте сайт фірми українською мовою з адаптивним дизайном, головною сторінкою у вигляді міні-лендінгу, галереєю робіт, блогу та іншими сторінками. Наприкінці кожної статті з відеоуроком на моєму сайті можуть бути надані посилання на додаткові матеріали та посилання на завантаження різних розширень, які використовувались у відео. Посилання на статтю до цього відео ви можете знайти в описі під відео, якщо ви дивитесь його на YouTube. У тому ж описі є зміст, який спростить навігацію по самому відеоуроку. Перше ніж приступити до створення сайту, рекомендую пройти підготовчий етап, таке собі проєктування. Справжнє проєктування – важливий, складний та тривалий процес. Ми ж передбачаємо короткий алгоритм дій, який слід виконувати на початку безпосередньої роботи над сайтом. Його наведено в статті в моєму блозі. У даному відеоуроці ми встановимо та налаштуємо локальний сервер XAMPP у середовищі Windows одинадцять, а потім встановимо саму Joomla чотири, додамо українську мову та зробимо деякі налаштування. Ось орієнтовний приклад сайту, який ви отримаєте. Він зараз на-, знаходиться на демонстраційному сайті розробника. Це розробник цього шаблону. Тут є декілька сторінок. Сайт тут англійською мовою, ми зробимо його українською і на виході получимо щось подібне до цього. Починаємо з завантаження локального серверу. Це XAMPP, він безкоштовний, він є під Windows, Linux та macOS. Якщо вам потрібна версія P H P нижча, ніж тут, у розділу Downloads є попередні версії для сім чотири і вісім нуль.
Я ж оберу ось цю версію та просто дочекаюсь завантаження. Після того, як файл завантажився, він невеликий, сто п'ятдесят мегабайт, створимо теку. Я назву її XAMPP. Звертаю вашу увагу, що я використовую лише англійські букви, без спецсимволів, без пробілів і створюю її у корені диску. Те ж саме раджу зробити і вам. Зараз запустимо сервер на встановлення. Це треба робити від імені адміністратора. Якщо ви працюєте як адміністратор, то просто запускаєте. Якщо ні, то тут є запустити від імені адміністратора. В мене з'явилось ось таке попередження. Сервер виявив, що в мене є антивірус, і пропонує його вимкнути. Я вам теж це рекомендую під час встановлення вимкнути ваш антивірус. Тут попередження про те, що у системі встановлено User Account Control, його теж треба вимкнути, але я цього робити не буду. Натискаємо ОК та переходимо до вибору компонентів. Я собі залишу не всі, ви можете залишити всі, це не принципово. Я видалю ці компоненти, це мені не потрібно. І ось це мені теж не потрібно. Залишаю тільки ці. Далі я вказую теку, яку створив, мова англійська. І тепер чекаємо на встановлення. Під час встановлення серверу ви можете перейти на сайт завантаження Joomla та скачати інсталяційний пакет. В моєму випадку це Joomla чотири два шість, але в вашому випадку це може бути новіша версія. Завантажуємо її не Upgrade Package, а ось цей. Чекаємо, поки воно завантажить. Мій інсталяційний пакет Joomla завантажився та закінчився процес встановлення. Натискаємо «Завершити». Після завантаження панелі керування для зручності конфігурації пропоную встановити ось ці опції. Це не обов'язково, але це значить, що коли буде запускатись панель керування, будуть автоматично стартувати Apache, MySQL та Mercury. Якщо після натискання отут Save у вас з'явилося повідомлення про помилку про неможливість запису до директорії, закрийте XAMPP або перезавантажте навіть комп'ютер та запустіть його заново, панель керування, але вже від прав адміністратора. Запуск панелі керування відбувається з меню «Пуск». Я закріпив іконку ось тут, щоб запустити від прав адміністратора, запустити від імені адміністратора. Тепер можна починати. Давайте я ще раз вийду.
та покажу, як це працює. Ось так, після запуску однієї іконки у нас стартували Apache, MySQL і Mercury. Якщо у вас є проблеми з цим, то оці відмітки будуть не зелені, а червоні. Треба дивитись логи, треба відключати, наприклад, якісь сторонні запущені сервери або якісь програми запущені, але це вже частні випадки. Тепер переходимо у саму папку. Це наш сервер. Тут є папка htdocs. Тут ми створюємо папку для нашого сайту. Її можна назвати будь-яким іменем, але я назву Joomla. Якщо ви даєте якесь ім'я, то використовуйте лише англійські букви, краще з маленької, не використовуйте пробіли та спецсимволи. Ось сюди, в нашу папочку з Joomla, треба розпакувати саму Joomla. У вас буде інший архіватор. В мене сім zip, але принцип однаковий. Тепер чекаємо. Після того, як архів розпакувався, переходимо сюди, просто щоб подивитись, що ці файли тут є. Ось вони тут є, не буду закривати цю папку, відкриваємо браузер та вводимо localhost Joomla. Localhost – це звертання до серверу, а Joomla – це назва папки, яку ми створили. Тобто, якщо вона у вас називається не Joomla, а якось інше, то ось тут треба вказати саме це. Оце дописується автоматично, і тут починається встановлення нашої Joomla. За бажанням мову встановлення можна вибрати українську або залишити англійську. Назва мого сайту буде Joomla, наприклад, Joomla чотири хай буде. У вас вона може бути іншою, її потім можна змінити. Тут можна використовувати будь-які букви, символи, можна українською мовою, англійською, це не принципово. Далі, логін облікового запису. Я вкажу адмін з маленької букви. Ім'я користувача можна вказати ваше справжнє ім'я. Треба вказати пароль. Обов'язково запам'ятайте пароль, це потім можна змінити. Якщо треба подивитися, натискаємо тут і бачимо, що ви ввели. Тут є ліміти, не менш дванадцяти символів, тому зробіть так, як написано. Тут ми вказуємо адресу електронної пошти, можете вказати реальну, вона буде, да, надалі можна її буде змінити.
Ось тут ми вказуємо або залишаємо localhost, але краще вказати сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один. Ім'я користувача root маленькими. Ось тут ми нічого не вказуємо пароль. Ось тут можна залишити як є, тобто без змін. І встановлюємо Joomla. Після закінчення етапу встановлення нам пропонують встановити додаткові мови. За замовченням в Joomla встановлена лише одна мова – англійська. Нам потрібна українська. Відмічаємо українську мову і натискаємо «Встановити обрану мову». Система пропонує нам вибрати мову, мову за замовченням. Дві мови, бо мова адміністративної частини сайта та фронтальної частини сайту. І там, і там я виберу українську мову. Тепер переходимо до адмінки. Сайт встановлено. Якщо перейти сюди, ми побачимо фронтальну частину сайту. Тут встановлено шаблон за замовченням, все це ми будемо змінювати, але зараз працюємо з адмінкою. Тепер, щоб війти у адмінку, нам треба ввести наші дані, які ми вводили раніше. Спочатку раджу вам все читати. Я знаю, що тут написано, я вибираю ніколи, бо це локальний сервер. І перше, що я хочу зробити, це змінити налаштування для використання обробки U R L-адрес. Для цього ми переходимо в загальна конфігурація. Тут є сайт, перша вкладочка. І ось тут є опція використання обробки U R L-адрес. Ось тут нам є маленька підсказочка, що треба зробити далі. Ця опція не обов'язкова, але її використання я дуже раджу. Тому переходимо в нашу папочку з сервером. Це папочка нашого сайту. Я увімкну відображення розширень, і нам пропонують змінити ім'я файлу htaccess точка T X T на .htaccess. Звертаю вашу увагу, що саме так. Якщо у вас буде отак, то це неправильно. Треба, щоб було тільки розширення без імені файлу, спочатку крапочка, а потім htaccess. Наприклад, вас, вам не вдалося в вашій операційній системі змінити htaccess крапка T X T на .htaccess, тоді я раджу завантажити безкоштовний Notepad плюс плюс, відкрити його, цей файл, ось він відкрився, і зробити наступні дії. Файл Save As, вибрати директорію з нашою Joomla, тобто ось сюди. Тут видалити все, поставити крапочку спочатку, вибрати All Files та зберегти. Давайте подивимось. В нас вийшло те ж саме. Ще раз, це дуже важливо. Якщо ви це не зробите, але активуєте ось цю опцію, тоді всі сторінки, крім головної, у вас працювати не будуть. Замість них буде помилка. Але якщо таке виходить, то є два варіанти. Або вимкнути цю опцію, чого я не дуже раджу, або перевірити ось цей файл. Покажу ще один варіант, як можна встановити мову, якщо потрібна ще одна, або ви забули встановити українську мову на етапі встановлення сайту. Ми на головній сторінці переходимо у System, Languages. Тут шукаємо потрібну нам мову та кажемо Install. В мене Reinstall, бо вже встановлена українська мова, але тут можна натиснути Install. Давайте для прикладу я встановлю ще одну мову, наприклад, французьку, натискаю Install та чекаю. По завершенню встановлення я бачу ось таке повідомлення. Щоб переключитись на потрібну нам мову, ось тут є Manage Languages. У адмінці вибираємо потрібну нам мову, та для сайту теж обираємо потрібну нам мову. В моєму випадку це українська. Це впливає на елементи інтерфейсу, які формуються самою системою. Але це не впливає на ті частини, які ви задаємо самотужки. Ще покажу, де змінювати свого користувача. Користувачі, керувати. Ось тут є користувач. Можна змінити ім'я, можна змінити логін, можна змінити пароль. Якщо вам дуже не хочеться запам'ятовувати пароль з дванадцяти знаків, Давайте перейдемо в параметри, параметри паролю. Ось тут у нас мінімальний пароль довжиною дванадцять. Якщо я спробую поставити чотири, він скаже, що це недопустимо. Мінімальний вісім символів. Тобто можна запам'ятовувати не дванадцять, а вісім символів. Якщо треба для тесту створити ще одного користувача, можна його створити, задати йому ім'я, задати йому логін, ввести пароль, підтвердити пароль і залишити отак. Якщо вам треба зробити суперадміністратора, то ось тут треба назначити права суперкористувача. Але для тесту знадобиться лише регістр. Користувачі групи регістр не зможуть увійти в адмінку, вони можуть користуватися сайтом, але якщо треба доступ до адмінки, то треба увімкнути суперюзер. Ось тут у нас повідомлення про те, що не вдалося відправити листа, але з відправкою листів ми попрацюємо у наступних відеоуроках. Якщо хочете, можна відключити деякі модулі в панелі керування, але це не обов'язково, лише покажу, де це можна зробити, щоб вони вам не заважали. Зробити просто неопублікований, неопублікований. Ось це можна вимкнути. Ось це. Я ще для себе вимикаю ось цей модуль. Залишаю тільки ці. Цей теж мені не потрібен. Але ви можете їх не вимикати. Якщо щось вимкнули і треба повернути, ось тут є модулі, адміністратор. Ось всі вимкнуті нами модулі, можна їх увімкнути, і вони з'являться знов. Тобто можна їх вимикати, можна вмикати. Це спростить трошки відображення ось цієї частини, але це, повторюсь, не обов'язково. У наступному відео ми розглянемо встановлення шаблону, додаткових розширень, створимо шапку, підвал сайту та розглянемо ще декілька питань. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитися з ним своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!